Привіт! Вітаю вас з Новим роком! Сьогодні в нас з вами буде перша розпаковочка в цьому році. Давайте дивитися, що в нас є. У нас є два пакуночки з Reserved. До речі, як бачите, вже один такий прийшов собі подраний. Сподіваюся, що там все на місці. І є у нас така посилочка з AliExpress. Щось навіть не знаю, що там, бо не пам'ятаю, що замовляла, бо, мабуть, це десь два місяці тому було замовлено. А наразі хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайки і коментуєте. А ми будемо дивитися з вами спочатку велику посилку, що в нас тут є. До речі, я не знаю чому, але раніше, якщо ви пам'ятаєте, то Reserved запаковував таку, в такий білий папір дуже гарно. А зараз вони не запаковують, а я не знаю чому. Мені подобалось дуже, коли вони клали в той папір. Так, давайте спершу будемо дивитися, що у нас тут є. Бачите, які у нас такі сумочки. Це у нас сумочки для взуття. Це у нас такі дитячі. Це тридцять дев'ятий розмір повинен бути. Давайте подивимось. Так, це у нас тридцять дев'ятий розмір, двадцять п'ять сантиметрів. Як правило, то це воно вірно пише. Якщо тут пишуть, що це двадцять п'ять, то воно є двадцять п'ять. Так, по якості вони прикольні, вони такі легесенькі дуже. Зверху вони така, як а, сіточка, але з іншої сторони там є таке, як, бачите, ось така як утеплення трошки, тобто вони навіть не літні, а осінні. Так, дивлюся, чи а стелечка тут дуже-дуже м'ягесенька. Ще вам показую, які вони є. Це у нас а, дитячі, тридцять дев'ятий на хлопчика. Такі прикольні. Так. Ми дивимося далі, що у нас є. Так, у нас є ще одна пара.
Це у нас так, такий зимовий варіант, також дитячих. А це ці ще легше, ще легше, ніж ті, що були. Хоча це зимовий варіант. Бачите, воно так от тут утеплене. Тут так розстібається. Це в нас вже сороковий варіант. Але якщо дитина носить тридцять дев'ятий, то на зиму краще замовляти сороковий, щоб можна було одягнути носочок. Так. Тут стелечка також приклеєна, але вона м'ягесенька. Ось тут вона на піночці. Це, це не шкіра, це замінник. Але як для дитини на один сезон, то взагалі супер. Так, кросовки в нас коштували десь чотириста гривень, ці були десь сімсот, але я для вас залишу силочки, ви зможете подивитися, а, скільки, за скільки я їх замовляла і скільки вони наразі коштують. Але я, бачите, дивлюся, що тут як, як будто чи ручка помальована. Ось, ось оце. Навіть не знаю, що це таке. Або як, ага, це як клей. Трошки, можливо, коли при виробництві, але воно віддереться. Але я для вас залишу ссылки, і за скільки я замовляла, коли ви будете дивитися, то, скоріш за все, ціна буде інша, а можливо, вже цього товару не буде, тому що зараз вже стартував сезон знижок, і дуже швидко все розкупляється, особливо, якщо це по дуже гарній якості. Так, це в нас футболка чоловіча, це в нас розмір ікс ель. Вони також десь до трьохсот гривень. Так, це в нас повинен бути сто відсотків бавовна, але... Так, це котон, це сто відсотків котон, розмір ікс ікс ель або сорок четвертий. Так, бачите, вони заклеють всі ціни, щоб ви собі <laughs> не бачили, але я навіть не знаю, чому вони це роблять. Але раніше воно, воно приходило все з цінами. Це дуже дивно. Так, це в нас ще одна чоловіча. Також ікс ель. До речі, такий кавовий колір. Вона приємна на дотик. Також це у нас повинен бути сто відсотків котон, бо по відчуттям вона дуже приємна. Так.
Так, це у нас також сто відсотків котон. Футболочка прикольна. Так, тут в нас є ще піжама. Так, це воно у нас так складено, тому не буду розкладати. Це у нас чоловіча. Це у нас такий новорічний варіант. Клітиночка. Це така, вона досить, знаєте, тепла, а по відчуттям така, як рубашечка. Як рубашка, вона така доволі плотна, тому на зиму і зверху вона така гладесенька, якась така цікава, як бархатка. Оце також у нас сто відсотків котон. Розмір також це ікс ель і давайте подивимось вверх тако. З імбірним пряничком. Це у нас футболочка така, теж ікс ель. І це у нас, давайте подивимось, з чого вона зроблена. Але дивно, чомусь тут така дуже малесенька бірочка. По-різному робиться. Так, це в нас також хлопок. Це котон у нас сто відсотків, але дуже гарний принт. Тут у нас якось ця вишивка йде. Це тут такого кольору воно. Ось це біле, все це вишивка. Ззаді воно просто без нічого. Дуже прикольно, мені подобається. Так, і дивимося цю посилку. Я сподіваюся, що тут все є, але вона в нас вже порвана. Якщо що, то в мене є відео розпакування, тому можливо. Але я сподіваюся, що тут все є. Так, давайте будемо дивитися спочатку з цього. Так, це в нас жіноча така, також, щоб спати. Це футболочка. Вона також сто відсотків котон. А по якості вона така ж, як і зелена, така трошки вона плотніша, але футболочка. Так, тут у нас такий принт. І такі у нас шортики. Це у нас розмір L. Так, щось воно зліп. Ого. Це цікаво. Навіть цікаво, чого воно злиплось. Тут, бачите, так. Ага, тут у нас такий принт. Я так розумію, що це було при виробництві, він такий, можливо. Але воно не липне. Не знаю, чого воно злиплось. Це у нас спинка така.
Прикольно. Так, і у нас такі шортики. Це розмір L. І я бачу, що це повноцінна L. Взяли її десь триста гривень чи триста двадцять. Як за триста двадцять гривень і сто відсотків котон, вона дуже приємна, прикольна. Так, що у нас тут? Тут у нас чоловіча рубашка. Це у нас розмір емочка. Мені ця дуже подобається. Вона така цікава. Тут з таким коміром. Slim Fit. Можливо, для когось це дуже важливо, бо я знаю дуже багато хто носить саме Slim Fit, бо Slim Fit, воно трошки йде завужено, ніж звичайно. Так, хочу подивитися. І це в нас сто відсотків котон. Це в нас вона із недешевих рубашечок. За ці дві рубашки це було тисяча триста. Але яка саме скільки коштує? Десь по сімсот гривень, шістсот вісімдесят вони коштують. Але вони того вартують. А ця трошки тепли, ну, вона не така прохолодна, як ця. Мені здається, що це трошки тепліше. Бачите, що я казала, що як на піжамі чоловічій були штани, вони десь ось такі, як ця рубашка. Вони дуже круті. І рубашка дуже крута. Це в нас також розмір М. Це у нас regular fit. Тобто то була slim fit, вона буде більше вас обтягувати, а це вона буде трошки вільніша. Дуже класно. І ця рубашка, і ця мені подобається. По якості вони просто офігенні, я б вам сказала. Тому, якщо хтось хоче замовити, то я рекомендую ці дві рубашки однозначно. І, можливо, зараз будуть ще більше розпродажі. Треба почекати, можливо, десь ще тиждень і буде дуже гарні знижки, але може бути таке, що не буде вашого розміру. На то вони і розпродажі. Так. А я не знаю, що... Ага, у нас тут, у нас тут гірлянда. Ось така гірлянда. Зараз ми її подивимось з вами.
От. Це десь я її замовила за сімдесят гривень. Вона повинна була дойти до Нового року. Так, я вибачаюся за такі неполадки, були з відео. Так, це я замовляла десь півтора місяці тому, це за сімдесят гривень, така у нас лампа. Якщо я не помиляюсь, це повинна бути в нас двохметрова, але можна було і трохи більше. Давайте подивимося, як вона працює. Як бачите, то вона від ю ес бі. Це прикольно. Чи вона працює від павербенку, то цікаво. Зараз спробуємо, чи воно працює. Працює, але вона бомбезна, бачите? За сімдесят гривень, де ви зараз бачили за сімдесят гривень таку лампу. Але, мабуть, я рекомендую, якщо ви хочете її вішати десь на ялинку, і вам потрібно більшу замовляти, десь п'ятиметрову, бо це двохметрова. Це вона невелика, але вона просто офігенна. Мені дуже подобається подивитися, як вона. Тут різні кольори, така зірочка. Бачите? І як за сімдесят гривень, я, я навіть не знаю, що зараз кава коштує дорожче, ніж, ніж сімдесят гривень, а це дуже прикольно. Тому е, наразі дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і коментуйте, можливо, вам щось не подобається, але або ви хочете щось, щоб я оглядала по-іншому, то пишіть в коментарях. Дякую, па-па!